Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як мені вдалося за рівно за три місяці заробити майже п'ятсот доларів. І то цілком пасивно. Так як ви дивитеся мене, а може ви вперше на моєму каналі, то я інвестую в акції, а в основному в акції американських компаній. Ну і на цьому каналі ділюся з вами інформацією, як мені це йде. Рівно три місяці тому, п'ятого травня, народився в мене син. І в той день я купив одну акцію компанії Amazon. Вона на той час коштувала дві тисячі чотириста доларів. Від того часу багато чого мінялося, в принципі, ситуації на ринку були різні, але вам хочу показати результат за три місяці інвестування в акції Amazon. Перейду до комп'ютера свого і вам все наглядно покажу. А зараз ви бачите на своїх моніторах цифру сто сорок два долари. І це не через те, що акції впали з двох тисяч чотирьохсот доларів до ста сорока двох. Ні, це через те, що за цей період часу, за тих три місяці, відбувся спліт акцій Amazon один до двадцяти. І в моєму портфелю замість однієї акції, е, стало двадцять акцій, просто ціна акції теж поділилася на двадцять. І в мене просто зараз двадцять акцій по трошки меншій ціні. І бачите, що зараз вартість акцій Amazon сто сорок два долари. Я купував одну акцію тут за дві тисячі триста дев'яносто доларів. Ну тоді комісія мені коштувала оце тридцять п'ять центів, щоб купити акцію. Ну такі, в принципі, низькі комісії в Interactive Brokers. І хто ще не має брокерського рахунку в Interactive Brokers, то силочка буде в, в описі до даного відеоролика, так що можете перейти і зареєструватися. Я тоді купив одну акцію за дві тисячі триста дев'яносто доларів, а зараз в мене є вже двадцять акцій по сто сорок два долари. За цей період часу дана, дана транзакція, так, дана покупка принесла мені чотириста шістдесят один долар. І це рівно за три місяці е, часу. Так? Ну, от, в принципі, вражаючий, в принципі, результат, бо дев'ятнадцять відсотків за три місяці добитися такого, ну, важко, в принципі, але можливо. Але хочу вам показати більше, що за цей період часу, навіть за менший короткий, коротший період часу, можна було заробити набагато більше. І зараз вам це покажу. Дивіться, коли тут натисну Amazon акції, і після того, коли я купував, давайте знайду той період часу, четверте травня, п'яте травня, так, у мене тут на польській мові, бо я проживаю на території Польщі. Бачите, в п'ятого травня, навіть в той сам день, можна було купити акції Amazon навіть не за тих сто дев'ятнадцять п'ятдесят, а навіть за сто шістнадцять доларів. Але бачите, якби я трошки ще почекав, а це буквально ще добрих два тижні, то я би міг купити акції Amazon за сто сім доларів. Ну, а в принципі, бачите, тоді було трошки відскок, і навіть пізніше, навіть тринадцятого червня можна було купити акції Amazon за сто три долари. І якби ми в той самий день купили акції, то до сьогоднішнього періоду часу ми би могли заробити тридцять сім з половиною відсотка. Це, в принципі, за скільки? За півмісяця, один, за два з половиною місяця можна було заробити на акції Amazon сорок відсотків. Скажіть мені, де ще, в принципі, таке можливо? Ну, але якщо ви думаєте, що я зараз продам акції Amazon, так, ну, бо можна було би заробити, продавши аж цілих чотириста шістдесят один долар, то ви глибоко помиляєтеся. Продавати акції Amazon я не збираюся. Дану акцію і я купив, можна сказати, навіть, навіть не для себе, так, а для мого сина. Я її купив в день народження, в перший день народження мого сина, так, і надіюся, що за вісімнадцять років, коли мій син виросте, так, стане повнолітнім, е, і продасть навіть ту акцію Amazon, то за виручені гроші можна буде багато чого купити. Так, так, е, так, в принципі, я планую, а подивимося, що з цього буде. Бо взагалі-то по результатах фінансових дана компанія хоч і має велику капіталізацію, але далі зростає. І зараз вам теж швиденько покажу, може комусь це буде цікаво. Є такий сайт, як Market Watch, і тут, перейшовши в аналітику, або навіть давайте покажемо спочатку фінанси, так? Ви зараз подивитеся, наскільки зростає виручка, чиста виручка, чистий дохід на одну акцію за, там, наприклад, за останні чотири-п'ять років. Ну і, в принципі, в майбутньому результати ще теж, в принципі, непогані. А що за цим йде? А за цим йде збільшення вартості акції Amazon. Дивіться, в сімнадцятому році виручка, точніше оборот компанії, так, дохід компанії був сто сімдесят сім мільярдів доларів. За дві тисячі двадцять перший рік компанія, виручка компанії склала майже пів трильйона доларів. Це просто вражаючі цифри. Ну і як бачите, тут є ріст з року в рік, тобто бачите, за, на тридцять, двадцять, тридцять сім, двадцять один відсоток з року в рік компанія збільшує свою виручку. Ну і так само і з чистою виручкою, і з доходом на одну акцію тут можна, в принципі, подивитися, але не думаю, що вам це цікаво. А зараз я перейшов на сайт Yahoo Finance, бо тут краще вам можу показати, як збільшувалася виручка компанії. І тут є результати аналітиків теж. Дивіться, за цей дві тисячі двадцять другий рік компанія збільшила свою виручку на одинадцять цілих дві десятих відсотка, що, в принципі, не є аж так багато, як в наступному році, бо в наступному році аналітики прогнозують ріст виручки на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, що є вже досить хорошим показником, а це нам дасть в перспективі теж тих п'ятнадцяти-двадцяти років ріст виручки на одну акцію в шаленому темпі. Ну і таким чином буде збільшуватися вартість акції однієї Amazon, що в майбутньому, можливо, навіть мій син продасть акції Amazon навіть не по сто двадцять, бо я покупував по сто двадцять доларів, так, а, наприклад, там за тисячу двісті доларів, що є ріст в десять разів. При тому, що це чисто пасивний дохід, бо я раз купив акції, в принципі, вони знаходяться на моєму брокерському рахунку, я нічого не роблю, тільки час від часу слідкую за фінансовими показниками компанії, і якщо що, то зможу докупити ще навіть більше акцій Amazon, бо вважаю, що це досить таки хороша компанія. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях. І, до речі, хто дивиться мене і ще не підписаний на мій канал, то прошу зробіть це зараз. Всім дякую і всім па-па.